Доброго дня! Мене звати Катерина Євгеніївна. Я майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. Сьогодні я хочу вас познайомити з професією перукар, перукар-модельєр. Це дуже затребувана професія. Зараз я в чат надам посилання на анкету. Я буду вдячна, якщо ви його заповните прямо зараз. Чат знаходиться на нижній боковій панелі. Переходьте туди, натискайте на анкету, там буквально кілька питань. Якщо ви вже заповнили, то я потрошку почну розповідати. Наш освітній заклад знаходиться біля метро Армійська та метро Гагарина. До нашого закладу ви можете вступити без ЗНО. У нас є безкоштовний гуртожиток. При закінченні нашого закладу ви отримуєте атестат про повну середню освіту, це 11 класів, та диплом кваліфікованого робітника за обраною професією. Також після закінчення ви можете вступити на другий курс інституту. Сьогодні ми з вами трохи ознайомимось з чудовою професією перукар. Твоя діяльність і тільки вона одна визначає твою цінність. Що таке професія перукар? Професія від латинської оголошує свою вправу. Це трудова діяльність, яка вимагає певних знань та умінь. Щоб обрати професію перукар, ви повинні знати, до якого типу відноситись та чи інша професія, що вам ближче до душі. Так які ж бувають типи професій? Вони розподіляються на такі: людина-природа, людина-техніка, людина-людина, людина-знакова система, людина-художній образ. Як же вибрати з безліч професій ту, в якій ти можеш проявити себе? І так, з чого ми почнемо? Є три фактори. Це хочу визначити власні професійні інтереси, можу з'ясувати власний стан здоров'я та інтереси. Треба з'ясуйте, чи потрібна обрана професія на ринку праці. Перукар, перукар-модельєр – це творча професія, він творець нового образу клієнта, художник. І результатом його роботи стає не лише гарна зачіска, а й чудовий настрій.
Належить до найцікавішого та найважчого типу професії – це людина-людина. Потребує фундаментальної професійної підготовки. Освоювати професію рекомендується людям комунікабельним, делікатним і терплячим. Перукареві доведеться не лише стригти, але й спілкуватись з відвідувачами, забезпечити перебування клієнта в перукарському кріслі максимально комфортно і приємно. Перукар повинен бути трішки психологом. Представники даної професії завжди затребувані на ринку праці. Якими ж особистими якостями обладає перукар? Це комунікабельність, уважність, витривалість, художні здібності, естетичний смак. Так де ж можна працювати перукарем? Можна в салоні краси, в перукарні, в барбершопі, як це зараз дуже модно, або в театрі. Також ви можете бути приватним підприємцем. Так чим же займається перукар? Перукар виконує чоловічі, жіночі та дитячі стрижки, фарбування волосся, весільні зачіски, укладання волосся, створює стиль та утілює свої ідеї в життя. Які ж є плюси цієї професії? Перше, це фахівці широко затребувані на ринку праці. Друге, це творча та захоплююча професія. Третє – висока заробітна плата. І четверте – можливість працювати в будь-якому куточку світу. На даний момент це дуже-дуже актуально. І так я вам розповіла, що ж таке професія перукар. А зараз я розкажу і покажу, як ми навчаємось цієї професії у нашому навчальному закладі. В нашому навчальному центрі ви отримаєте омріяну професію, навчитесь виконувати всі види перукарських послуг та отримаєте диплом кваліфікованого робітника високого першого класу. Наші здобувачі освіти завжди приймають участь у міжнародних, всеукраїнських та міських конкурсах і займають перші місця. На базі нашого освітнього закладу проходять майстер-класи з професії. До нас приїздять технологи, які розповідають останні тенденції моди. Працюють виключно професійними інструментами та матеріалами різних фірм. Це Tika Professional, Estel та багато-багато інших. Наші учні завжди найкращі, а все через те, що вони постійно навчаються, вдосконалюють свої навички, відвідують фахові заходи.
Тому наші випускники завжди затребувані на ринку праці та працевлаштовані. Наші випускники найкращі у своїй справі і ними пишаються роботодавці. Вступайте до нашого навчального центру та приєднуйтесь до великої та дружньої родини перукарів. Оці всі фото на презентації це наші учні цього року. Якщо ви бажаєте дізнатись більше про нас, то скануйте QR-код та підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, Telegram, на YouTube канал. Ссылки ми вам надамо в чат чуть-чуть пізніше. Але професія перукар не єдина професія, яку ви можете обрати у нашому закладі. У нас ще є озеленювач, муляр, штукатур-плитник, монтажник гіпсокартонних конструкцій, столяр-будівельник, електромонтажник, електрозварювальник, автослюсар та електрогазозварювальник. У нас є сайт нашого освітнього закладу. Я зараз вам надам посилання в чат. Після завершення нашого заходу ви можете ще раз ознайомитись з ним більш детальніше. Я вважаю, що ви трошки ознайомились з професією перукар, а зараз ви побачите відео про неї. Зараз, одну хвилинку. Є.
Вітаю! Мене заінтересувала інформація про найкращий ліцей для перукарів.
Звернемося до мережі інтернету.
Перукарі-модельєри не просто роблять зачіску, вони створюють образ.
Може, зробимо накрутку?
Так, давай. Сьогодні багато перукарів такі ж популярні, як і зірки шоу-бізнесу.
Найвідоміші законодавці моди.
Обирай Бестцентр – це найкраще місце для навчання.
Так, дякую. Ви побачили коротеньке відео. Це теж наші випускники, це наша майстерня, це вони зняли для вас. А зараз ще наша випускниця хоче вам розповісти, чому вона обрала професію перукар і наш заклад. <clears throat> Дівчата та хлопці, це наша випускниця, вона на даний момент у Польщі і вже працює там у салоні краси, і відтіля вона записала це відео.
Привіт, мене звати Даша.
Чутно.
Я навчаюсь в регіональному центрі професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. Хочеться спитати мене, чому я стала перукарем. Все дуже просто. Ще коли я була зовсім мала, моя мама ходила в салон краси, і я спостерігала за майстрами, які роблять свою справу, і мені це дуже подобалось, і сама хотіла стати перукарем. Після 9 класу я вирішила здійснити свою мрію і піти вчитись на перукаря. Я радилась з друзями, які вчились в різних закладах, вони мені радили саме цей, бо там професійні вчителі, педагоги, там оснащені приладдя, все для того, щоб було добре учням. Я рада, що я поступила саме в цей заклад, і всім охочим, які хочуть кудись поступити, раджу теж саме цей заклад.
Так, ну я вважаю, що ви трошки ознайомилися з професією перукар, що вона означає. Тому я вам пропоную пограти в гру. До чату ми зараз надамо посилання, ви перейдіть по ньому, напишіть свій нік і почнемо грати. Нік, який саме хочете. Так, ну що, готові до гри? Всі вже перейшли за посиланням, написали нік, тоді можемо починати. І так, перше питання, яке у нас? Як ви вважаєте, до якої групи професії належить професія перукар? Це людина-людина, людина-природа, людина-техніка, людина-знакова система або людина-художній образ? Правильна відповідь Б. Людина-людина. Молодці. Наступне питання. Які професії належать групі людина-людина? Лікар, перукар, агроном, вчитель, бухгалтер, юрист. Тут декілька правильних відповідей. Це перукар, вчитель та лікар. Дуже добре. Як ви вважаєте, складові при виборі професії? Що потрібно, щоб обрати професію? Хочу, можу, треба. Хочу, вмію, знаю. Знаю, вмію, треба.
І правильна відповідь А. Хочу, можу, треба. Якість, яка є необхідною для перукаря, це сором'язливість, знання мов, художні здібності або сила. Давайте жвіше. Художні здібності, правильна відповідь. <clears throat> Наступне питання. Оберіть професію, актуальну у нашому регіоні. Це матрос, астронавт, бурильник нафтових скважин або перукар. Правильно, це перукар. Як ви вважаєте, до якої галузі відноситься професія перукар? Харчове виробництво, будівництво, освіта чи побутове обслуговування? Це побутове обслуговування, вірно. Які послуги виконує перукар? Стрижка, фарбування, лікування волосся, надання юридичних консультацій, приготування їжі. Це стрижка, фарбування, лікування волосся. Як ви вважаєте, що таке покликання? Це синонім до професії, до слова професія чи схильність та здатність до якогось роду занять? Це схильність та здатність до якогось роду занять. Все вірно. Для чого перукар використовує робочий одяг? А. Щоб стильно виглядати. Б. Щоб не забруднити свій одяг. Або В. Для реклами. Правильно, Б. Щоб не забруднити свій одяг. Хто може навчатись професії перукар? Як ви вважаєте? Лише дівчата, лише хлопці чи хлопці та дівчата? Правильна відповідь В. Хлопці та дівчата. Знайдіть серед зображення перукаря. Ну, тут дуже-дуже легко, тому відповідь Г. Чи сподобалася вам гра? Тут три правильних варіанти відповіді. Дуже сподобалось, все було супер і відмінно. Я дуже-дуже вдячна вам, що ви пограли. А зараз ми можемо подивитися рейтинг на екрані. Ну, я вважаю, що ви всі молодці, всі гарно відповіли на запитання. <clears throat> Сподіваюсь, вам усе дуже-дуже сподобалося. Ви послухали мене. Я хочу вас запитати, чи є до мене у вас якісь питання? Може, вас щось цікавить або зацікавило?
Дівчатка, можна задавати будь-які питання.
Так, цікавить, скільки коштує навчання?
Навчання у нас безкоштовне, без ЗНО. Вступ. Навчання повністю безкоштовне. Є ще стипендія, якщо, ну, як буде прохідний бал від 4, ну, це головне, щоб не було одиниць. А це не дуже-дуже важко. Тому у нас навчання безкоштовне. Ще питання. Зразу кажу, у нас нема на вікна, на двері, ми теж не здаємо. У нас навчання безкоштовне. <clears throat> Ще питання, може, у когось є?
Скажіть, будь ласка, при вступі, я розумію, що немає ЗНО, а при вступі є якісь екзамени, консультації?
Ні, нічого нема. Від вас, від дитини, що нам потрібно від дитини? Це атестат за 9 класів або за 11, паспорт, ідентифікаційний код та форма 086, ну, від лікарні.
Медична, медична, я зрозуміла.
Да, медична, і заява. Все.
Дякую.
Більше нічого. У нас нема ні проходного балу. Якщо ви прийшли, принесли документи, або батьки, або дитина написала заяву, все, місце вже ваше.
Дякую.
Угу. Приймальна комісія
Але я прокоментую, але група ж у нас буде скільки? 15 чоловік, осіб, так?
<clears throat> Так, і вона набирається дуже-дуже.
Цього року. І якщо буде місце в цій групі, то ми візьмемо документи. А якщо в нас не буде вже місця, то тоді вибачайте.
Тому я кажу,
Бо це єдина така можливість, коли можна не потрапити.
тому якщо хтось надумав поступати на перукаря або на іншу професію, яку я озвучила, ми вам в чат надамо електронну заяву на нашому сайті. Ви можете її заповнити хоч зараз. Просто це заява, вона ні на що вас не...
Скажіть, будь ласка, а на сайті ці заяви теж є, так?
Так. Ми ще в сайт, в чат надамо електронну заяву, посилання на електронну заяву.
Угу.
Ви можете заповнити її. Коли прийде вже час, це 1 червня, якщо я не ошибаюся, приймальна комісія працює. Ці діти, якщо прийдуть і скажуть, що у нас є електронна заява, і донесуть пакет документів, вони, соответственно, будуть перші у групі.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую.
Це як така, да, перестраховка себя. Ще питання до мене є?
У мене немає, мені все зрозуміло, дуже дякую, дуже все було цікаво, змістовно, конкретно.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Дякую. Так, тоді
Обов'язково донесу своїм учням, буду чекати запис відео, обов'язково з ними це пропрацюю.
Мгм. Так, ми надамо запис відео, да.
Щиро вдячна.
Тоді, дякую. Тоді, шановні викладачі та учні, якщо у вас немає питань до мене, ми вам в чат ще раз надамо посилання на наш YouTube канал, на наш TikTok канал та на наш сайт нашого навчального закладу, де ви ще раз можете ознайомитись з нашим навчальним закладом, ознайомитись, які в нас є професії. Обирайте нас, вступайте до нашої дружної родини, будемо раді вас бачити.
Дякуємо.
Дякуємо і вам.